Більше 13 років займається спортивною акробатикою вінничанин Богдан Пограничний. Хлопець розповідає, у цей спорт прийшов, коли навчався у другому класі. Спочатку, каже, задля підтримки фізичної форми. Опісля сподобалося і залишився.
Зараз в мене є спортивне звання, це майстер спорту міжнародного класу. Я досяг його разом зі своїм партнером на чемпіонаті Європи в Ізраїлі в 2019 році. Там ми зайняли срібло по динамічній вправі.
Майже 4 роки Богдан займається у чоловічій парі. Рік, каже, пропрацював з одним партнером, потім той травмувався і вже 3 роки тренується з Данилом Стецюком. Розповідає, в їхній парі він старший і сильніший. Його завдання – підтримувати молодшого партнера.
Нижній виконує функцію опори, верхній виконує певні елементи, а нижній тримає. Це в балансовій вправі. В динамічній вправі верхній так само виконує елементи, але мені потрібно його не тримати, а кидати. Тобто це вже амплітудні елементи з різними приходами. Я ловлю з рук в руки, в стойки ми стоїмо, зі стойки в стойку, в плечі також прийоми є, з підлоги теж в плечі є.
Верхнім у парі виступає 14-річний Данило Стецюк. Хлопець розповідає, на акробатику прийшов, коли йому було 6.
Спочатку займалась моя сестра. Мені було цікаво, куди вона ходить, що робить. Рішив попробувати. Бачив, як вона робить всякі кувирочки, сальта, ще різні пари, все. І мені захотілося також. Я прийшов, попробував. Мені дуже сподобалось, я так почав ходити.
У парі Данило відповідає за виконання акробатичних елементів. Від цього залежить спільний результат. А ще, каже, дуже важливо довіряти своєму партнерові. Богдану, додає, довіряє.
Виконую динамічні і балансові вправи. Стою в стойці, в руці. В динамічній я роблю вінти, сальта.
Зараз Богдан та Данило у збірній України. До неї хлопців відібрали за результатами чемпіонату, який проходив у Вінниці на початку травня. Там хлопці вибороли перше місце. Наразі вони єдині в області, хто поїде на чемпіонат світу до Швейцарії, каже тренерка Галина Ковальчук.
Они будут выступать первые.
Вони виступають 3 дні. Спочатку балансова вправа, потім динамічна і комбінована, але там іще будуть розігрувати медалі за вправи. Ми ставимо завдання ту програму, яку ми готували, виконати чисто, без суттєвих помилок. Якщо це вдасться, буде результат.
Возымеет свое действие.
Сьогодні хлопці вирушають на змагання. Пройде чемпіонат із 2 по 4 липня у Женеві. За словами Ковальчук, титул чемпіона світу разом із ними виборюватимуть спортсмени з 21 країни. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.